Іскандери, калібри, смерчі, урагани, гради, працював санцепьок, касетні, фосфорні. Ну, це, ну, тобто такі основне. Ну, все, що в них є, все, що вони можуть застосувати, вони застосовують. Трішечки є просування противника по нашому лівому флангу. Там. Ну, в цілому, та навіть ті кілька кілометрів, які ворог зміг ось по цьому лівому флангу просунутись, воно йому дуже, дуже дорогою ціною обійшлися. Якщо в цьому план їхнього наступу, ну, то <laughs> у них просто елементарно скоро м'ясо закінчиться. Тут і ферму цю давно розвалили, сюди два калібра зайшло, там далі ще один. 152-й, тут всі хати навколо. Тут, ну, напевно, жодної вцілілої будівлі немає. Від перших днів війни противник дуже активно, ви знаєте, застосовував авіацію, він вважав це однією з своїх переваг – захопити панування в повітрі. І в перші ж дні російська пропаганда бодро рапортувала про те, що українське ППО знищено, українська авіація знищена і досягнуто певне повне панування в повітрі. Зараз можемо констатувати, що ворог зі своїми літаками, ну, буквально жметься десь там на граничних висотах, на граничній дальності, тому що він нашим ППО просто закошмарений. Я можу абсолютно відповідально доповісти, що в смузі відповідальності 95-ї окремої десантно-штурмової бригади система протиповітряної оборони налаштована таким чином, що ворог практично, його перевага в повітрі відсутня. І те, що йому і вдається робити, це, ну, неприцільні пуски ракет з літаків з граничних дальностей, так, щоб не входити в зону роботи нашого ППО, яке, ну, це я швидше їм для галочки, тому що ефективності подібні авіаудари великої не мають. Ешелонована система, яка включає і ППО дальньої дії, і близької дії, зокрема з отриманими від союзниками ПЗРК «Стінгер». Дуже ефективно, особливо проти безпілотників, себе показали британські ПЗРК «Старстрік». І ми майже вже, я думаю, що скоро вже у них закінчиться, майже вже викололи в очі ворогу, тому що щодня практично ми знищуємо по кілька їхніх БПЛА «Орлан».
Ну, поки що вони в них ще є, ну, але я думаю, вони там теж не нескінченні, а наші стрілки-зенітники вже досить вправно навчилися і збивати їх, і збивати їхні гелікоптери. Тобто я зараз там не буду на пам'ять, не пам'ятаю, скільки конкретно в нашій смузі відповідальності було збито літаків і гелікоптерів, але це достойна цифра, і наші стрілки вже досить чимало вправний скіл набили, збиваючи як і гелікоптери, так і літаки, так і безпілотники. От там зараз найбільше пекло, його тримає наш перший батальйон, і ворог не може їх уже місяць довбе з усіх сторін, чим тільки можна. Всіма ракетами, фосфорними бомбами, смерчами, 152-м калібром. Хлопці вгризлись в землю і тримаються. Абсолютне усвідомлення, за що ми воюємо. Існують речі цінніші за життя. Ми воюємо не просто за землю. Ми реально воюємо за те, щоб у наших дітей було майбутнє. І це справді те, що надихає, коли буває важко, просто усвідомлюєш це, усвідомлюєш, хто за твоїми плечима, за твоєю спиною, і просто робиш, що маєш. От і все. Наскільки ти можеш. Робімо, що можемо, і будь-що буде. Ми дякуємо всім, хто молиться за нас. Ми дякуємо всім, хто підтримує, всім, хто в міру своїх можливостей допомагає Збройним силам. Тримаємося, разом переможемо і вірте в ЗСУ.